Вітаю, дітки! Літо – найяскравіша і найтепліша пора року. З першими його днями природа оживає в повну силу. Сонце щодня піднімається високо в небі, щедро зігріваючи землю своїм промінням. Небо чисте, блакитне, а повітря наповнене ароматами квітів, трав і стиглих фруктів. На луках розквітають різнокольорові квіти, у полях колоситься пшениця, а в садах достигають соковиті яблука, груші та вишні. Птахи весело співають у кронах дерев, а метелики літають над квітами, мов живі пелюстки. Зранку чути дзвінкі голоси дітей. Вони бігають, граються, купаються в річці чи на морі, відпочивають у тіні дерев. Літні дощі теплі і короткі, вони проходять раптово, з дрібним шелестом, залишаючи після себе свіжість і веселку в небі. Літо – це час відпочинку, подорожей, пригод і незабутніх вражень. Воно приносить із собою легкість, радість і свободу. Ця пора вчить помічати красу навколо, насолоджуватися кожним днем і зберігати тепло в серці надовго. А якими словами можна описати літо? Літо яке? Сонячне, тепле, барвисте, веселе, чарівне. А які дарунки підготувало нам літо? Це сонце, море, овочі, фрукти та ягоди, відпочинок. А які види відпочинку доступні влітку? Що можна робити влітку? Гратися, бігати, стрибати, кататися на роликах, грати у футбол, купатися в морі або в річці. Складіть невеличку розповідь на тему «За що я люблю літо?». Використовуйте слова ознаки сонячне, барвисте, тепле, веселе. Розкажіть, що саме ви любите робити влітку. Дякую за увагу. До побачення!